І всім привіт! З вами, як завжди, я містер Кіллер. І сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Як ми бачимо, я буду відповідати на ваші всі запитання, які ви мені задали під цим постом. І зараз ми вас, ми про вас відкриємо їх. Погнали! І так, перше питання у нас. Е, е, коротше, скільки років? Років мені дванадцять. Кажу зразу. Чи, під, чи підтримуєш нас? Так, я вас підтримую. Кажу зразу, я підтримую тих, хто в союзі а, анти-рубол. Чи хочеш з кимось колаб? Да, ну хотілося би з Йоболом більше всього б хотів, щоб він мій канал би так от пропіарив. Хоч він мене чуть-чуть пропіарив. Ну добре, це не важливо. Можливо, зайти на твій сервер з телефона. От давайте я вам покажу, як зайти на сервер з телефона. От дивіться, от. Просто заходите на мій канал і відкриваєте оце ось ролик. Ось. Ви його відкриваєте і дивитеся повну інструкцію цього ролика. Ось. Давайте далі продовжимо читати. Ти будеш знімати про другі ігри? Та, я буду знімати, чесно, другі ігри, тому ж. Е, ні, коротше, братан, я ніхуя буду знімати Майнкрафт, тому що по Майнкрафту а, в мене там непогані, звісно ж, перегляди, кажу зразу. Просто-напросто ролики в мене набиралися дуже великі обороти, так що я буду знімати по Майнкрафту. Коли ти почав знімати відео? Коротше, тут історія така. Я почав знімати ролики десь в дві тисячі двадцятому році. В той момент в мене був старий канал, це був. А, коротше, в той момент в мене е, було де-то. На моєму каналі було десь двісті вісімдесят дев'ять підписників, кажу зразу. Але потім його заблокали через те, що я якби спалив своє лице. І я потім створив оцей ось канал, на якому ви зараз, і так далі. І я поняв, що лице краще не палити. Так що я не буду палити, тому що, ну, YouTube за це може забанити. Одне питання: ти зустрічався з Домером? Якщо так, тоді де ви побачились? Коротше, я бачився з Домером в Варшаві. Дайте я вам покажу фотку. Ось фотка з Домером, я своє лице маю замазати. І от сам Домір. Домір, якщо ти дивишся це відео, будь ласка, напиши комент "Домір, please". Якщо ти дивишся це відео, ну тому що, ну, я ж твій фан. Кажу за.
І так, питання, коли ти познайомився з Юаболом? Коротше, я з Юаболом, наприклад, от познайомився десь, де покажу. От дивіться. От. Коротше, я познайомився з Юаболом десь е, квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Я почав дивитися його канал, мені залітали його ролики. В той момент я був в бані, мій старий канал був в бані. І я додумався все ж таки протягом десь вісім або може через дев'ять місяців створити канал, ось цей ось. От такий от, оцей от канал, на якому ви зараз. І давайте я вам покажу, де я зробив на нього реакцію. Я почав на нього робити реакцію ради того, щоб я міг з ним подружитись. Оцей от ролик в мене набрав дві тисячі переглядів. І ось, як ми бачимо, зайдемо в аналітику цього ролика, тут немає ніякої накрутки. Ось, тут немає ніякої накрутки. Це ось, це абсолютно нормальний ролик. От, наприклад, давайте покажемо статистику цього ролика. Ось. Аудиторія, все нормально. То абсолютно нормальний ролик. Тут немає ніякої накрутки. От, показати більше, натискаємо. Ось. Перегляди. Все в мене добре, все в мене добре. Аналітика ось. Як, от якщо ми облистаємо ниже, натискаємо знову показати все, то, як ми бачимо, то абсолютно нормальний ролик. <coughs> Я ще на нього ще робив не, не раз на нього реакції. Я на нього робив ще не раз, по типу, е, в цьому, е, я ще його відмітив в цьому ролику, після того, як він на мене підписався, тому що <coughs> той Йоабол, кажу зразу, давайте я пролистаю самий-самий низ, поки я не помічу. От зараз. Або ні, давайте я щас. Коротше, я ще й е, робив на нього оцю реакцію. І ще я... Він мене побачив в цьому ролику. Ще він мене побачив в десь в цьому треку. З вами був завжди я, Містер Кіллер. Е, всім па-па, слава Україні!